Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, і сьогодні я знімаю для вас розпаковку MacBook Air на M1 2020 року. Я вам зараз покажу це диво чудесне. <laughs> І так, зараз обережно. Як воно відкривається? Це прям от відчути цей звук. Оп. Це якась інтрига. Ти поки відкриваєш його, просто подих займає. Я все ж таки ціную Apple за якість. Це перше для мене. І це ніякі ні понти, не хизування. І те, що у мене є iPhone або MacBook, або AirPods, це про якість. Деякі люди вважають, що якщо в тебе iPhone, то ти купив його тільки для того, аби показати, який ти крутий і який в тебе класний телефон. Але власники заповітного яблучка будуть згодні, що девайси від Apple – це якісна і довгострокова техніка, яка, до речі, не втрачає своєї цінності і на вторинному ринку. Хто буде дивитися це відео, напишіть, будь ласка, у коментарях, у вас iPhone або Android. Подивимось, скільки нас.
Так, ось така коробочка. Зараз він тільки би від мене не втік нікуди. Але дуже зручно мені зробити якось ось так, обережно. Оп. Є. Ось. Ось він. Ось він гарненький малюк. Він, до речі, важить менше 2 кілограмів. Це просто що за чудо. Подивіться на це, на цю гарноту. І зараз будемо його відкривати. Я його вже своїми пальчиками гарненькими заляпала. До речі, не одразу подумала, що для цього малюка потрібен якийсь захист, тому що він такий блискучий, маленький і не хочеться його якось подряпати або зіпсувати. У комплекті, як зазвичай, інструкція і золоті наклейки яблучка. Також такий зарядний пристрій. І відкривати щось новеньке приносить таке неймовірне задоволення. Рада, що ви теж дивитесь разом зі мною. Тільки відкриваємо малюка, і він сам вмикається і вітається з тобою. А далі ви вибираєте мову, яка вам зручна. Вибачте, будь ласочка, але у мене російська. Сподіваюсь, ніхто не напише у коментарях про зраду, але мені просто так зручніше користуватись MacBook'ом. Ну а далі вас чекає чудова рутина налаштування вашого ноуту. Отже, друзі, я вже розпакувала цей прекрасний MacBook. Хочу ще детальніше сказати про колір. Він, правда, такий незвичайний, такий жіночий. Це вказаний колір Gold, але схоже іноді на такий рожевий. Мені личить. <laughs> Так, він дуже гарний, дуже жіночний і такий простий у дизайні. Раніше я користувалася Androidом. Не тому, що я так хотіла, бо тільки на це вистачало грошей, або батьки купляли тільки такий телефон. Згодом я подорослішала і вже нарешті купила собі свій перший iPhone. Це був такий 11-й iPhone, він у мене зараз <laughs> знімає це відео. Ще мій Lightning тут лежить.
Це просто шикарний. У мене навіть залишилась ще наклейка біленька, я її нікуди ще не клеїла. Отже, ось такий у мене був перший мій iPhone, і я його купила у 22-му році, тобто зараз він мені служить уже 2 роки. Планую його змінити на якийсь поновіше, але я вам хочу сказати, що ця модель просто ідеальна. У мене такий purple колір. Це дуже класне яблучко, я дуже його хотіла, і я працювала десь 3 місяці, не витрачала кошти, щоб просто купити собі такий девайс. Але це на 100% того коштує. Я чесно вибачаюся, але не розумію людей, які кажуть, що iPhone – це фігня. Тут. Наступним, що я собі купила, це, звичайно, навушники. Навушники такі AirPods другого покоління. Ці коробочки – це просто щось таке ідеальне, і, здається, у мене тут... Ні, тут немає наклейки, але там була. Окей. І нарешті я вже доросла, і я не знаю, чому я ці 2 роки не замислювалась над тим, аби купити собі новий ще й MacBook. Чому б ні? Але тільки в 24-му році до мене дійшла ця геніальна ідея, і я нарешті купила собі ось коробочка від мого нового MacBook. Гарне золоте яблучко просто на цій коробці. Вони, мені здається, тільки ця коробка з $800 коштує доларів як мінімум 20, а то і всі 50. <laughs> Так, але я не можу просто не сказати про ті переваги, які дає саме ця марка. Якщо чесно, це не <laughs> реклама, мені ніхто за це не платив, це моя особиста думка. Навіть ці прекрасні навушнички, вони в мене один раз були випрані у пральній машині, хоча в інструкції сказано, що вони не водонепроникні. Тобто вони в мене живі і ще досі працюють. Отже, я вже користувалась цим MacBook'ом, я просто не могла втриматись, і він такий гарненький. Так, тут вже є моя облікова запис. Дуже легко він відкривається. Я одразу собі зробила, щоб у мене був заблокований екран. Хто тут спить у нас? Опа. Кс-кс-кс. Кітик. Я вже розблоковую його пальцем. Так, я тут дивилася щось про Антарктиду. Дуже зручно, тут є браузер Safari, але ви можете собі скачати будь-який, який вам подобається. У мене є мої вкладочки, ті, що мені більше за все потрібні.
Дуже зручно ним користуватися, він швидкий, він класний, можна подивитися погоду в Анталії. Так, показую, можна вибрати мої фотокартки, тут одразу <laughs> котик якийсь. Гарний тачпад, ідеально працюють усі кнопки. Так, можна. Клавіатура підсвічується.
А в App Store ви можете знайти корисні і звичні для вас застосунки.
Вам показати, що він коштував $800. Це в гривнах 33 тисячі. В лірах це було десь приблизно 25 тисяч лір. Собі використовую такі закладочки. Користуюсь браузером Safari, але мої знайомі часто використовують Chrome. Як вам зручніше. Це є у нас такий ланчпад. Він показує нам наші застосунки, які тут є. Я ще не видаляла там якісь зайві. Поки що у мене все є. Можна відкрити якесь відео, наприклад, на YouTube. І в мене зараз будуть мої рекомендації. Ні! <laughs> Так, аферисти в сітях. Давайте подивимось на гучність. Гучність максимальна. Зараз подивимось. У мене він ніколи не стоїть на повній яркості, я його ставлю десь хоча б наполовину, може менше. Ось так мені комфортно. Можна отак легко завершити в Safari.
Стільки грошиків мені довелось зібрати, потім моя сумка ось так виглядала. І головне питання, чи актуальна ця модель MacBook наприкінці 2024 року? Моя остаточна відповідь – так. Я не дуже розбираюся у сучасній техніці, але якщо ви хочете використовувати MacBook для навчання, програмування і різних задач, навіть таких як монтаж, відеоігри, то модель MacBook 2020 року повністю вас влаштує як власника. Ну що, друзі, це було моє перше відео на каналі. Я дуже рада. Дякую, що додивились це відео до кінця. А у наступному випуску я хочу влаштувати знайомство зі мною, моїм каналом і планами на ведення цього блогу. Підпишись і не забувай ставити лайки. Підтримай український YouTube. До зустрічі!